Зараз ми знаходимося в районі ресепшена. Сьогодні спускаємося з п'ятої палуби, виходимо на борт. Бачите, тут дуже шумно, багато людей. Є всюди вказівники. Ось якраз стоять багато туристів, які виходять. Нам треба знайти що, край черги чи що? Здається, так. Нас перевірили картки. Чому перевіряють? Щоб вони знали, яка кількість людей вийшла з борту. Всіх відмітили. І тепер ми ось вирушаємо. Це порт, він знаходиться близько до міста, порт Барселони. Компанія MSC побудувала зовсім нещодавно новий термінал, саме свій окремий термінал. Ми його зсередини ще покажемо, подивимося. Ось таким загальним коридором рухаємося. Дуже багато людей, велика черга на вихід. Зараз на годиннику 9:33, хоча корабель прийшов о 8:00, ми все одно поки поснідали, поки зібралися. Я вважаю, що це ми досить рано вийшли. Корабель стоїть до 18-ї, але нам треба повернутися до 17-ї. Борт закривається краще ще раніше. Ось ми вже зараз в новому терміналі MSC, і про нього ми знімемо окреме відео. Ось це новий термінал круїзної компанії MSC в місті Барселона. Ось це зала очікування, другий поверх. Тут відбувається, зараз саме відбувається вихід з борту. Люди виходять в місто гуляти. В кого тут кінцева зупинка, той сходить на берег з речами. В кого просто вільний день, як в нас, той просто гуляє. Тут, крім цього, є, крім цієї зони очікування, там напої є. Компанія круїзна пригощає, є окремо яхт-клуб, це priority реєстрація для тих, в кого підвищені категорії максимально для відпочинку. Це окремий вхід, окремі ресторани, окремі зони для відпочинку. Коротше, це все на найвищому рівні. Якщо ви звикли так відпочивати, то, звісно, звичайно, що відбувається в круїзному житті, вам, можливо, і не зайде. Ось тут якісь магазини, але ще закрито. Термінал абсолютно новий, все тут відчувається свіжість і щойно зроблений ремонт. Є інсталяції для прикраси. Взагалі, скоріше за все, ми сюди будемо заходити. Там є стрічки для догляду багажу. Дуже багато людей, вони всі йдуть, чекають автобуси, хтось чекає організовані екскурсійні автобуси, а хтось вирушає просто на автобусах до центру міста, так як і ми плануємо зробити. Розказую, як знайти автобус, яким можна доїхати до Барселони. Їх є декілька. Перший – це пропонує сама круїзна компанія MSC. Він коштує 10 євро.
Але є дешевший варіант. Ось такий автобус, на ньому написано «Круїз Бас», він буквально поряд зупинка, квиток денний 4,50, в одну сторону 3 євро. Куди він везе? Він везе до площі Рамбла, а звідти вже ви гуляєте, можете пішки йти, можете їхати на екскурсійних автобусах. Ми вийшли з термінала, довелося декілька разів запитати, тому що самого автобуса не було, щоб зорієнтуватися, де він знаходиться, як його знайти. Черги великі. Зараз на годиннику 9:53, ми хвилин 5 вже стоїмо, один автобус вже від'їхав, зараз вантажиться інший. Ми на нього, скоріше за все, теж не потрапляємо, будемо чекати наступний. Якщо ви хочете раніше, от круїзний лайнер прибуває о 8, люди ще їдять, там ходять, соваються, як ми. І ви можете бути першими, якщо у вас немає маленьких дітей, як у нас, і ви можете раніше встати, сніданок з 6 ранку взагалі, тобто можна встати, прокинутися раніше, запланувати і вийти без отаких великих черг і толп людей. В нас було по-іншому, це теж досвід. Рушаємо. До речі, заплатити можна карткою. Там я бачила, люди стоять, термінал стоїть, людина, яка продає ці квитки, і люди платять карткою. Також є можливість купити заздалегідь квитки, але ви все одно будете стояти в черзі. Так само, як і ось цей автобус MSC, він точно так само, ви заздалегідь бронюєте типу місце, але все одно ви стоїте в загальній черзі. Ніякого там привілею або певного часу, на який ви маєте прийти, немає. А ми вже купили квиток, дитині безкоштовно, 9 євро ми заплатили, 4,50 з людини. Ось так виглядає цей автобус. Їхати тут недовго, тому беруть і стоячих людей, мало посадкових місць, в принципі. Є місце для багажу, тому що люди з валізами їдуть до Барселони, а далі вже рухаються там до аеропорту, хто куди. Важливо, що це автобус у нас не MSC, тому що тільки що стояли італійці, вистояли величезну чергу, хвилин, мабуть, 20, показують уже куплені квитки в MSC, а їм кажуть, це не автобус MSC, йдіть туди і знову стояти чергу. Тому перед тим, як ставати будь-яку чергу, впевніться, що вона ваша, щоб не було ось таких неприємних ситуацій. Їдемо далі. Ми знаходимося, ось приїхали на площу Рамбла, по факту це зайняло десь 10-15 хвилин. Ми їхали, багато людей з порту йдуть пішки, в принципі, можна дійти, але якщо розраховувати на те, що нам ще треба по місту ходити гуляти, то, ну, якби така собі атракція. Зараз ми стоїмо, приїхали першим автобусом і стоїмо в черзі, щоб сісти в автобус туристичний оглядовий по Барселоні. Є людина, яка роздає ось такі схеми. Тут є червоний, синій або ще зелений маршрут. Який обрати тут людина вирішує сама, тому що в кожному з маршрутів різна програма. Квиток можна купити в касі окремо, а можна купити прямо в автобусі. В принципі, в автобусі, мені здається, логічніше, бо все одно потім вистояти треба чергу в автобус. Щодо вартості. Є квиток на один день, є квиток двохденний. Одноденний квиток для дорослого з 13 до 64 років 33 євро, двохденний 44 євро. Діти від 4 до 12 років 18 євро, один день, 2 дні 23 євро. І люди старше 65 років та люди з обмеженими руховими можливостями 28 євро і 39 відповідно. Діти до 3 років безкоштовно. Розрахований цей автобус на певну кількість зупинок. Зупинками виходимо, подивилися, зайшли в наступний автобус і так по колу. І, звісно, що із найнеприємнішого, що в кожній зупинці треба буде чекати чергу. Ось зараз стоїть таких два автобуси на синій маршрут, хоча нам сказали, що з цього боку є і синій, і червоний, і стоїть черга. Ось так от чекаємо, зайняли свою чергу, чекаємо відправлення. Ми купили два квиточки, вартість 33 євро, дорослий Тимко в нас безкоштовно. У нас є карта. І ось так ми розмістилися на другому поверсі автобуса. Нам класно, що тут це ми сидимо в кінці, спереду, типу, краще видніше, але справа в тому, що зараз дуже активне сонце і там відкрита стеля, так.
On continue et on essaye de retourner jusqu'au 1 au bateau, quoi. Ouais, c'est ça. Aïe, une plaque.
Tu vois, poussière et tout.
Ouais.
Звісно, у всіх автобусних таких туристичних маршрутах в програмі є відвідування, зупинка, точніше, на найвизначнішій будівлі Барселони – це храм Святого Сімейства Саграда Фамілія. Тут зупиняються автобуси, багато туристів виходять. Звісно, черга в квиткові каси. Тут найбільше сконцентровані туристи. Можна купити квитки тут, на місці, можна зайти всередину, це все додатково. А можна ось так от з другого поверха автобуса подивитися і зробити гарні фото.
Ось такий туристичний автобус. Ми його однозначно радимо. Це дуже зручно. Зараз, хоч і не сама жара, але набагато комфортніше їхати в прямому сенсі з вітерком. На другому поверсі, на перший погляд, здавалось, буде жарко, але ні, вітерець обдуває. Ми вийшли на одній з зупинок. Насправді зупинок досить багато. Як тільки ми зайшли, зайняли місце, нам видали ось такі навушники. Ми їх підключаємо, обираємо мову, із мов дуже багато різних, але, на жаль, української немає. Є російська, англійська, італійська, іспанська, французька, є навіть якісь арабські мови, тобто вибір мов досить великий, послухати можна, весь час щось розповідають, попереджають, яка буде зупинка. Хтось виходить, хтось заходить. Ми вийшли лише на одній зупинці, і то тому, що наша дитина захотіла в туалет. Можна було вийти біля Сагради, але ми там вже були, тому, в принципі, вирішили цього разу не зупинятися там, бо дуже багато насправді людей. Що я хочу сказати? Ми ось цей маршрут від зупинки лайнера, де стартували ми, де починаються ці екскурсійні автобуси їхати, і по всьому колу лише один червоний маршрут у нас зайняв 2 години і 20 хвилин. Ось це зупинка. Ми як можемо зрозуміти, що тут наша зупинка? Ось так вони виглядають. Це один із, їх всього два, дві компанії, які їдуть. Ось тут є маршрути. Ми їхали по червоному, але були декілька зупинок, де ми могли вийти і поїхати по іншому, по зеленому маршруту. Точно так само є інша компанія, і там синій і червоний маршрути. Тут прописана вартість 33 євро, так як ми їхали, 18 дитячий, 28 люди з 65 років старше. Це одноденний квиток. Також можна було заплатити на 10 євро дорожче і ще додатково відправитися в круїз на катамарані на годину по узбережжю Барселони. Таку пропозицію теж надають, там підказують, досить все зрозуміло. Пишуть, що на борту є Wi-Fi, але ми не користувалися. Ось від мови, про які я казала. Це ще турецька тут є, арабська якась мова, німецька, ясно, зрозуміло, так, турецька вже сказала. Ось з 9 до 19 вони працюють. Дуже зручно, ми однозначно радимо. Зараз ми ще прогуляємося кварталом вздовж міста, заглянемо, можливо, в якісь магазини і повернемося на борт. Однозначно радимо вам обрати цю екскурсію, незалежно від того, коли ви тут будете, і розраховуйте по часу. Якщо ви захочете більше зупинок, більше виходити з, хотіла сказати, з літака, <laughs> не з літака, більше виходити з автобуса, вам однозначно треба розраховувати час, тому що на годиннику вже 13:06, о 17:00 у нас закривається борт, тому треба все швидким темпом робити і вам так само радимо не зволікати. Ось так от. Зараз ми вже завершаємо нашу прогулянку Барселони, і щоб ви орієнтувалися, розказую. За моєю спиною знаходиться пам'ятник Колумбу. Він ось прямо височить, його дуже гарно видно звідусіль. Ми прийшли першочергово автобусом з круїзного порту. Ось там він відправляється, червона ота будівля, за нею там площа, на яку приходить цей автобус. Там ми вже зразу взяли екскурсію і поїхали автобусом. Але ви можете цього не робити. Ми так попередні рази не робили. Ви можете пройти от сюди до пам'ятника Колумбу, далі йде бульвар Рамбла, і там же площа, і там же ви виходите. Ну там же це якщо ви прогуляєтеся десь годинку, тому що це, якщо в кілометрах, близько 3 кілометрів до Саграда Фамілія. Це все знаходиться в ту сторону. Умовно кажучи, якщо ви не хочете їхати нікуди, не витрачати додаткові кошти, ви можете пішки все це дійти від порту. Це дуже зручно. Можна від самого порту, а можна ось так от доїхати автобусом. Це, мені здається, трошки економить ваші сили, бо насправді погуляти є де. Там велика кількість магазинів, кафе, ресторанів. Ми поки йшли, гуляли, зустрічали декілька ресторанів з зірками Мішлен. Тобто на будь-який гаманець, на будь-який смак є що подивитися, є що купити. Ми зайшли в звичайнісінький Ашан і купили там воду, тому що на борту вода за додаткову плату, це від 3 євро за велику пляшку. Ми купили там менше євро, тобто це воду можна пронести з собою. Завтра нас чекає день у морі, і нам це важливо. Дуже багато людей, дуже багато туристів, туристичних груп, кожен щось <laughs> ходить, велика кількість таксі. Наприклад, ми дивилися таксі від порту до Площі, ось цієї, куди прибуває автобус, коштує 40 євро. А автобус, на якому ми приїхали, коштує 4,50 дві сторони. Головне не загубити ось цей квиточок, тому що якщо ви його загубите, доведеться ще раз платити 3 євро. Я так думаю, є ті люди, які його гублять, тому і є ціна в одну сторону. Ось такий день в Барселоні з круїзною компанією MSC. Ми продовжуємо. Зараз ми повертаємося на борт і продовжуємо свій день. Будемо вже релаксувати, відпочивати на борту, там є чим зайнятися. Ще додатково, сподіваємося, вдасться зняти вам ось цей новий термінал MSC. Ми вже його відзняли, це буде окремий ролик, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал. Тетяна Гапоненко, SEVEN LEVEL Travel. Подорожуйте. Нас перевірили картки, і ми повертаємося по тому самому мостику, який був у нас на вихід. Це п'ята палуба має бути. Тимофій щасливий, не дивлячись на те, що трохи втомлений. Цікаво, чи будуть тут перевіряти паспорти, тому що буває по-різному. Бачите, вже почався затор. Вже почався затор, тому що люди активно повертаються. Всі тримають в руках картки. А воно постійно гудить, да? Із особистих рекомендацій раджу за можливості, якщо ви будете обирати каюти, брати каюти все-таки повище, тому що зараз відчувається, коли у нас п'ятий поверх, і відчувається, дивись, як гарно летить літак, і відчувається шум, ось оцей весь шум, який весь час. Опа, опа, опа. Ще хтось сходить. Бачите, люди, круїзні компанії дозволяють знаходитися вам на борту. Головне залишити каюту. Ось. Круїзні компанії дозволяють вам знаходитися на борту. Головне покинути каюту до 9 ранку, щоб вони могли до наступних пасажирів її підготувати.
А ще із цікавого, ми коли виходили, з нами був, бачите, це окремо проводять пасажирів яхт-клуб з табличкою. Тобто окремий в них є прохід, у них є окремий персонал. А ось ми, до речі, будемо заходити. Тут співробітник круїзної компанії, він сам з Південної Африки, але знає, ну, базові якісь декілька слів українською мовою, що було приємно і неочікувано почути, коли ми сходили. Він нам побажав гарного дня, причому таким гарним українським. Ага, хтось виходить, хтось заходить. Цікаво. 15 година, люди тільки сходять з лайнера. Пообідали, мабуть, і спокійненько вирушають. Buongiorno. Оп. Доброго дня. Юрій, Тимофій. Я. Дякую, до побачення. Так, тут стоїть черга. Дивіться, ми зранку виходили, і була черга, і досі черга. <laughs> Так, ну що, нарешті, дивіться, паспорти не перевіряли. Так, нам сюди. Перевіряли лише круїзні картки, на них є наше фото, і загалом цієї інформації достатньо. No, thank you. Тут одразу вам пропонують якісь пакети в ресторан сходити. Це ресепшн, ми вже тут були, це знайоме місце нам. Ми повернемося в каюти і будемо продовжувати свій відпочинок.
Сиди, куди ти? Ти що?
Я мороженое.